Ми не цікавить, а йди отсюда, ну і не продам тобі. То ніхто в нього і купувати не буде. Гаразд, продовжуємо.
Нічого нема, хоча там є.
Я піду кішку вигулюю. Там з друзями ще.
Другий день табору. Спека неймовірна, але ми з цим боремося. У нас є спеціальні зони для відпочинку, для дітей, прохолодні напої і спеціальний такий душ, дощик, де діти можуть прохолодитися. Сьогодні прийшло більше 100 дітей. Діти довольні, наставники теж трошки втомлені, але всі дякують Богу за цей чудовий час, коли ми можемо Слово Боже посіяти в ці дитячі юні серця. Хай Господь благословить кожного із вас, а також нас в цій праці.
Фабрик.
<laughs>
Була із нами.
Бо благословить, щоб їм завжди було. Бо це риба. Хто саме тобі подобається?
Ваші емоції по лагерю? Шикарно, класно, погода трошки жарка, але нічого, ми справляємося, все буде добре з Божою допомогою. Дякуємо вам.
Сложно сказати, що тут більше подобається.
Мені дуже подобається цей табір. Тут дуже багато вражень та крутих емоцій. Я дізнаюся набагато більше про Бога та дізнаюся те, чого я навіть не знав.
Мені подобається табір, тому що тут всі дуже дружелюбні. Всі, кого я не знаю, я всім даю 5, хоча я їх не знаю. Тут постійно дають подарки, угощають якоюсь їжею. І взагалі це дуже класний лагерь. Пусть його продлять ще на місяць.
Найкращий табір, в якому я був.
Реально?
Так.
Круто.
Я в прошлому році був, я ходив у два табіра, цей найкращий. Тут є батути, багато добрі друзі.
І, ну, добрий колектив. І добрі працівники дуже. Дуже добре.
Клас, знайшов собі друзів, так?
Так.
А є таке, що не подобається?
Що ми кожен вечір уїжджаємо. Оце трошки таке собі.
Оце ти, звісно, підмітив.